Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі скорпіони. Для вас гороскоп на вересень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, які на вас чекають події, які будуть для вас підказки. І так, головне, не забувайте про те, що розклад є загальний. Так, початок місяця. Дуже такий благополучний розвиток подій у вас буде виникати. Ця карта говорить про якусь можливість буде заробити якусь невелику суму грошей, зможете навчитись чомусь новому і згодом проявити, знаєте, оці знання, оці навики, оці вміння, які ви отримаєте згодом для того, щоб заробляти в майбутньому якісь кошти. Семірка мечів вказує вам, щоб ви були більш обачніші і обережніші, тому що може виникнути якась така непроста ситуація в вашому житті. Ця карта говорить, що можуть вас втягнути якусь неприємну і темну історію, вас просто можуть використовувати в особистих цілях, можуть вами просто маніпулювати, і ви вже давно підозрюєте, хто це може бути. Можете навіть, знаєте, підозрювати тих людей, які є негарні в вашому оточенні, але те, що вами маніпулюють, ви можете навіть цього не розуміти. Але ви вже давно розумієте, що в вашому оточенні є недобрі люди. Проявіть обережність у спілкуванні з людьми, навіть, знаєте, найближчими. Дійте новими якимись методами, які ви ще не використовували. Проявіть, знаєте, якусь тактовність у спілкуванні і використовуйте свою, знаєте, ну, скажімо так, дотепність у власних цілях. Ця карта може також вказувати на те, що ви будете хитрувати для досягнення якоїсь певної своєї цілі. Також можете зіткнутися з якимись шахраями і крадіями. Дев'ятка пентаклів говорить, що незважаючи на це все, ви з усім впораєтесь і матимете певну стабільність і впевненість у завтрашньому дню, певну стабільність у фінансовому плані, у фінансових питаннях. Ви не будете переживати, що на вас чекає завтра. Усьому певна стабільність. Рицар мечів говорить, що для досягнення своєї цілі ви готові йти вперед на пролом і використовувати будь-які методи, навіть іноді конфліктні, але конфліктні ситуації краще тримати як можна далі від себе. Вісімка мечів. Дивіться, така вісімка мечів вказує вам, що ви дуже сильно себе недооцінюєте і не вірите в свої сили і в те, що ви можете досягнути тих чи інших результатів. Також у вашому оточенні є люди, які вам це внушають в голову, що ви не спроможні на це. Повірте в свої сили, в свої таланти, в свої можливості, і тоді ви обов'язково зможете досягнути великих результатів і змінити щось в своєму житті на краще. Повірте в свої сили і в свої таланти, не сковуйте себе, не заганяйте себе в глухий кут своєю недовірою в себе.
А ті люди, які не вірять у вас, та тримайтесь від них як можна далі. Вам просто не вистачає підтримки рідних і близьких людей. Просто повірте в свої таланти, і ви досягнете дуже багато. Ви можете більше, чим ви думаєте. Пам'ятайте про це і не бійтеся розпочинати щось нове. Дев'ятка кубків говорить вам про здійснення вашої мрії, досягнення вашої цілі, вашої мети. Також ця карта може говорити про якісь гарні новини, якісь перспективи для вас. Також це можуть бути неочікувані гості для вас. На середину місяця для вас випадає трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про те, що ваші цілі і ваші бажання, вони обов'язково здійсняться, але існує ймовірність того, що результат буде не таким блискавичним, як би ви цього хотіли. Будуть якісь фінансові питання, справи, які підуть вгору, в особистому житті все буде, знаєте, досягнута гармонія. Всі події будуть розвиватися своєю чергою, все буде відбуватися так, як потрібно, без всяких поспіхів. Карта говорить про якісь нові починання, про успішний початок якоїсь певної справи і досягнення ваших цілей. Не бійтеся розпочати нову справу і проявити свої творчі здібності, які ви в собі подавляєте. У вас обов'язково все підніме, налагодиться, зможете і навіть отримати якісь успіхи в своїй кар'єрі. Будьте рішучі, і все у вас вдасться. Десятка пентаклів говорить вам про те, що ви матимете щастя, радість, успіх, впевненість в завтрашньому дню, щастя, радість і насолоду від життя, стабільність, фінансовий успіх. Ця карта говорить про певні зміни, і ці зміни будуть в кращу сторону, пам'ятайте про це. І це буде все дуже швидко відбуватися, навіть швидше, чим ви очікували. Отримання якихось гарних новин, якихось гарних можливостей. Ця карта говорить про можливість якихось перельотів. Можливо, хтось із вас буде відпочивати, десь їздити далеко, хтось, можливо, в інше місце, хтось навіть по можливості, хто матиме можливість от в таких часах складних, то, можливо, хтось буде мати можливість перелетіти в іншу країну і там відпочити, наприклад. Або ж там будуть якісь нові можливості і нові перспективи для вас. Звичайно, в кожного програється по-різному, але ця карта говорить про те, що все буде розвиватися дуже швидко і дуже швидко для вас. Двійка жезлів говорить, що чомусь ви будете в певних ситуаціях вагатися, будете зважувати всі за і проти, чекати якихось певних звісток, якихось новин, щось будете очікувати. Для того, щоб прийняти якесь важливе рішення в своєму житті, все гарнесенько обдумайте, без поспіху і не бійтеся вийти із зони свого комфорту. Все у вас вдасться, ви обов'язково приймете вірне рішення.
Паж п'ятірка жезлів говорить про відстоювання своєї точки зору. Скоріш за все, хтось у вашому оточенні, можливо, з рідних, близьких, буде незадоволеним тим рішенням, яким ви приймете. За цього може розвинутися конфліктна ситуація, і ви будете відстоювати свою точку зору, будете доводити, що ви дійсно праві. І будете доводити, знаєте, те, що ви прийняли вірне рішення. Також ця карта може вказувати на те, що от якщо це дійсно потрібно доводити, то доводьте. А якщо цим людям нічого не доведете і нічого не дасть це результату, то краще нічого їм не доводьте. От дивіться по ситуації, коли будете доводити щось. Верховний жрець – це старший аркан Єрофант. Він вам говорить про те, що ви будете чинити по совісті, не будете нікого обдурювати, робіть все по закону, і тоді ви будете мати гарний результат. У вашому житті буде гарний момент для отримання якихось нових навичок, якихось знань, пошуку свого натхнення. Ця карта говорить про те, що вам будуть допомагати вищі сили у ваших справах. Ця карта говорить, що, скажімо, от навчитися вам зайвого, якоїсь нової інформації вам не буде зайвим це, а навіть піде на користь. Ця карта може говорити також про те, що в когось буде шлюб в цей день, в когось просто важливий союз, наприклад, на роботі. Ця карта говорить про міцну дружбу і, можливо, повернення до старих якихось традиціях. Будуть якісь моменти, можливо, свята, щось буде у певних таких старих традиціях. Також ця карта може говорити про те, що ви будете або навчатись чомусь новому, будете як учень, або будете когось чомусь навчати. Кінець місяця, десятка мечів. У вашому оточенні є люди, які готові завдати вам удару будь-якої хвилини і зрадити будь-якої хвилини вас. Тому вам потрібно остерігатись таких людей, щоб вони вам не нашкодили. Також ця карта говорить про те, що ви давно таких людей підозрюєте. І вони вам дуже поганого бажають. Тому тримайтесь від них як можна далі, будьте уважніші, будьте більш обережні, будьте обачні в тому, що ви підписуєте, які ви папери підписуєте і де, куди ви влазите. Обачність вам зайвою в такій ситуації не буде. Трійка кубків говорить про те, що ви матимете гарні новини, гарні можливості, будете святкувати якусь подію. Ви впораєтеся з тими невдачами, які приносить десятка мечів, і будете раді зрадіти, святкувати якусь гарну і приємну подію у вашому житті. Королева жезлів говорить про велику кількість справ, з якими ви зіткнетеся в кінці місяця. Але ці справи для вас будуть Такі з великим задоволенням ви їх будете виконувати. Можливо, щось для дому будете купляти, можливо, хтось займається ремонтом, якого давно очікував. Можливо, ви просто підете, наприклад, по магазинах купувати щось гарне для себе і так далі. Головне, будьте енергічні і доводьте розпочаті справи до кінця, і все буде гарно, і все буде добре. Двійка мечів вказує на те, що ви закриваєте очі на якусь інформацію, на якусь певну проблему, на якусь певну правду, яка є в вашому житті. Всі її давно бачать, а от ви її не помічаєте. От ви закриваєте на це все очі і думаєте, що це все неправда, або що це, якщо не будете це бачити, це буде в кращу сторону. Ні, так не може бути. Вам потрібно відкрити очі і побачити, що є насправді, і вирішувати всі ці питання і проблеми. Також ця карта може вказувати на те, що ви дуже сильно комусь не довіряєте, десь в чомусь когось підозрюєте. Тому ця карта говорить: довіряй, але перевіряй. Ви десь вроді довіряєте, але глибоко в душі ви сумніваєтесь. Тому перевіряйте. На даний момент ви, знаєте, змушені будете підкоритися тим обставинам, які будуть виникати у вас в житті. Також може відчуття бути якоїсь небезпеки. Тому, скажу так, не нехтуйте тими своїми відчуттями. Якщо щось підозрюєте, тому будьте більш у всьому обачні. У всіх своїх справах, у всіх своїх починаннях, не ігноруйте тривог і так далі. І також ця карта може вже говорити про певний страх перед якимись змінами в вашому житті. І якісь компромісні рішення. Четвірка жезлів говорить, що ви впораєтесь, тому що на вас чекає гарне свято, гарна подія у вашому житті, щось буде, якесь свято у вашій сім'ї, в вашій родині, і ви будете приймати участь у підготовці до цього важливого свята для вашої сім'ї. Буде дуже гарна, щаслива, радісна подія і гарні новини. Король кубків говорить про те, що ви на кінець місяця зможете проявити себе, показати, які ви є насправді, зняти всі маски з себе, проявити свої почуття. Хтось, можливо, нарешті зможе зізнатися в коханні, хтось, можливо, зможе нарешті визнати, що оті відносини, вони вам не потрібні, зізнатися в собі в тому, що ви дійсно відчуваєте, і те, чого ви дійсно хочете. І ця карта говорить про зміни в кращу сторону у вашому житті, що настав період оцим змінам. Підвівши підсумки, можу сказати, що місяць вам принесе різні моменти в вашому житті. Можливість навчитись чомусь новому, можливість зробити чомусь новому. Будуть якісь моменти, де потрібно буде остерігатися певних недоброзичливих людей, але у всьому у вас буде певна стабільність. Якщо ви хочете досягати своєї мети, ви будете використовувати будь-які можливості і способи для досягнення своєї цілі. Головне, не конфліктуйте ні з ким. Вірте в себе, в свої сили, в свої таланти, і ви тоді зможете отримати досягнення своєї мети, здійснення свого бажання. Будуть нові починання, нові можливості, нові проекти, які дадуть гарний перспективний результат, але не той, який ви очікували. Все ж таки ви матимете щастя, радість, успіх, матеріальний достаток, щастя, радість і дім повна чаша. Буде це дуже швидко і несподівано для вас. Також будуть якісь можливості для того, щоб переїхати, можливо, в інше місто, можливо, в іншу країну. Буде дуже важливе рішення для вас, яке вам дуже складно буде даватися, і хтось у вашому оточенні дуже сильно буде незадоволеним цим рішенням. Також Ієрофант вказує на те, що ви будете щось все так в традиціях певних виконувати будете. Додержуватиметься всіх певних традицій. Також ця карта говорить про можливість навчитись чомусь новому, отримання якоїсь поради від вашого вчителя, вашого наставника. Також ця карта говорить про можливий шлюб, можливі вінчання, можливо, хрещення і так далі. Також ця карта говорить, щоб ви чинили по совісті і по закону, тоді у вас все налагодиться. Під кінець місяця будьте обачні і обережні, тому що в вашому оточенні є зрадники, які хочуть вам навредити, нашкодити. Тому перевіряйте всі папери, які підписуєте, і перевіряйте, знаєте, перевіряйте тих людей, яким ви довіряєте. І як би це все не казалося вам складним в кінці місяця, але все ж таки ви матимете щастя, радість, гарні позитивні якісь новини і будете насолоджуватися цими моментами і святкуватимете. Буде дуже багато справ, але які ви будете виконувати з великим задоволенням. Вони вам принесуть радість і щастя. Двійка мечів вказує на те, що ви вроді довіряєте якимось людям, але десь глибоко в душі, отам у вас, ви відчуваєте, що вони до вас говорять вам неправду. Тому довіряй, але перевіряй. Отака вам приказка підійде. Ось десятка мечів, вона вказує, що ви підозрюєте когось. І знаєте, вже по двійки мечів, от, вроді ви далі ті підозри від вас відпадуть від тої людини. Вони проявляються трошки по-іншому. Але ж все ж таки двійка мечів вказує на те, що дійсно от та людина, яка підозрювала, от глибоко в душі двійка мечів вам буде вказувати про те, що їх треба перевірити і не повністю тим людям довіряти. Тому вони вам просто можуть нашкодити певними своїми діями. Також ця карта може вказувати на те, що будете якісь роздуми, на те, що ви закриваєте очі на правду, на те, що будуть якісь певні компромісні рішення у вас в житті. Четвірка жезлів говорить, що ви з усім впораєтесь, будуть гарні новини, щастя, радість, якісь гарні позитивні моменти в житті, якісь святкові події, скоріш за все, у вашій сім'ї і підготовка до цього гарного свята. А король кубків вказує вам на те, що вас чекають певні зміни в вашому житті в кращу сторону. Тому місяць для вас буде гарний. І да, будуть виникати якісь певні моменти, будуть виникати якісь певні проблеми, але вам все під силу з цим впоратись. Головне, будьте насторожі і дивіться, з ким ви спілкуєтесь і що ви підписуєтесь. І у вас обов'язково все вдасться. Гарного всім місяця, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!